Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту «Військове право на першому міському». Останнім часом почастішали випадки звернення військовослужбовців у зв'язку з відмовами командування військових частин надати військовослужбовцям, які отримали поранення та травми під час захисту батьківщини, довідку про обставини травми. Відповідно до статті двісті шістдесят Закону України про статут внутрішньої служби Збройних сил України, довідка про обставини травми складається начальником медичної служби військової частини, як правило, після проведення відповідного розслідування обставин отримання військовослужбовцем травми, поранення, контузії, каліцтва. У разі, якщо обстановка не дозволяє надати довідку про обставини травми, до направлення військовослужбовця, який одержав травму, на лікування поза розташуванням військової частини, така довідка направляється до закладу охорони здоров'я або територіального центру комплектування та соціальної підтримки у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Якщо травма військовослужбовця спричинена діями противника, відповідне розслідування обставин отримання військовослужбовцем травми не проводиться. Звертаю увагу на даний момент, якщо є відповідні факти того, що травма була отримання саме під час спричинення діями противника, в даному випадку Російської Федерації, то відповідне розслідування не проводиться. Довідка про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва складається протягом п'яти днів. Та у такий самий строк направляється до закладу охорони здоров'я або територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Крім того, відповідно до пункту двадцять один сім наказу міністра оборони України від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, одним із примірників довідки про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва подається у військово-лікарську комісію з метою встановлення причинного зв'язку травми з військовою службою. Примірник довідки обов'язково зберігається в особовій справі військовослужбовця. Зразок даної довідки затверджено додатком чотири наказу міністра оборони України від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Що потрібно робити, щоб отримати довідку про обставини травми? Для отримання довідки про обставину травми військовослужбовцю необхідно звернутися до безпосереднього командира чи командира військової частини з рапортом, до якого долучити усі наявні виписки з лікарні, довідки про надання первинної медичної допомоги. Якими мають бути ваші дії у разі відмови надати довідку про обставини травми?
В разі відмови надати довідку про обставини травми чи відмови розглянути рапорт, вам необхідно звернутися з скаргами до військової служби правопорядку, у підпорядкуванні якої знаходиться військова частина, або до Міністерства оборони України. Крім того, можна звернення оформити до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Якщо ж вам і надалі відмовляють у отриманні довідки про обставини травми, то ви можете звернутися із захистом ваших прав до адміністративного суду. В даному випадку звертайтеся за кваліфікованою юридичною допомогою до адвоката з відповідною кваліфікацією. Дякую за увагу.